Вітаю шановних шанувальників мого каналу. Ми в Сумах, озеро Чеха. Одне з улюблених місць відпочинку сумчан. Максимальна глибина цього озера досягає 14 метрів. Знаходиться фактично в парково-житловій зоні, бо до будинків тут недалечко в пішій досяжності. Трошки зараз погуляємо навколо озера, назва якого пішла за легендою від людини, яка перша тут побудувала собі будиночок. Його звали Чех, а чи то був чех за національністю, або це був козак Чуб Чех, ніхто не знає. Ну і для початку я зараз знаходжусь на таких місточках біля берега. Сумчани люблять своє місце відпочинку і своє місто відповідно. Годівниці пташині. Такий вигляд відкривається. Бачимо спортивні майданчики, футбольне поле, міні-поле футбольне, да? Місця для відпочинку влітку, бесідки, альтаночки. Ну, далі там є і кафе, і дитячі розважальні платні майданчики, і спортивні майданчики для бажаючих. Зараз зимно, приблизно 0 мінус 1, але вода не замерза. Вздовж озера є пляжі. Влітку люди тут відпочивають, займаються спортом. Треба зауважити, що місто Суми – це те місто, яке дає Україні і світу багато чемпіонів з різних видів спорту. Люди з близлежащих будинків приходять сюди відпочивати з колясками, з дітьми. Любителі риболовлі зробили собі спеціальні містки.
Прогуляємось далі. Навколо озера йде така доріжка. Навколо всього озера, до речі, де можна їздити велотранспортом, електросамокатом, просто прогулюватись. Зараз підійдемо до альтаночок, подивимось, що в них. Ось альтанка зсередини. Є лави, стіл. Тобто можна відпочивати хоч влітку, хоч зараз, тільки щось підстилати. Стеля не тече. І не дивлячись на те, що зимно, люди приходять, відпочивають тут. Дуже молодці сумчани, піклуються про своє місто. Озеро Чеха. Повернувся до берега, хочу показати лебедів, які ще не улетіли. Качки поруч плавають. І лебеді.